Розглянемо ж тепер греко-перські війни, їхню суть, їхній хід і чому вони виділяються в історії Греції окремо, який вони вплив мали на історію Греції, її розвиток подальший. У V столітті до нашої ери настав період найвищого розквіту грецького світу. Але на початку століття грекам довелося зі зброєю в руках відстоювати свою свободу і незалежність у боротьбі з могутньою державою Ахеменидів, яка намагалася підкорити Елладу. Походи персів проти греків ми називаємо греко-перськими війнами 500-449 року до нашої ери. А тут зверніть увагу, що вони називаються греко-перські війни. Не війна, а війни. Тобто це сума різних війн, які йшли в цей період між греками і персами. Ну, наприклад, на тому ж слайді ви можете звернути увагу, що карта показує греко-перську війну 499-479 років, яка була частиною цих греко-перських війн. Головними причинами війни були опір грецьких полісів на Іонійському узбережжі Малої Азії, тобто там, де сучасна Туреччина, і намагання володарів держави Ахеменидів підкорити грецькі поліси Балканського півострова. У 500 році до нашої ери грецькі міста держави, що розташовувалися на узбережжі Малої Азії, почали повставати проти влади своїх тиранів і влади персів. На чолі повстання стало багате місто Мілет. Проти бунтівників рушило величезне перське військо. На заклик повстанців про допомогу відгукнулися лише два грецьких міста – Афіни, які відправили 20 кораблів, і Еретрея, яка відправила 5 кораблів. Спочатку успіх був на боці повсталих, вони навіть здійснили зухвалий похід на столицю перського намісництва в Малій Азії, місто Сарди, і спалили його, але боротьба була нерівною, і після 6 років опору повстання придушили. Тут ще зверніть увагу на те, що так як ми говоримо про стародавні часи, хронологія може бути неточною, тобто одні дослідники вважають, що в 500 році почалось повстання, інші в 499-му, інші що взагалі в 490-му і так далі. Підтримка Афінами та іншими полісами Мілету стала приводом для нападу персів на балканські поліси Греції, тобто на основну частину Греції. У 492 році до нашої ери Дарій І відправив флот на завоювання Греції, але вони потрапили в бурю і більшість загинула.
Через 2 роки після цього перський цар Дарій І розіслав своїх посланців у грецькі міста з вимогою землі і води. Ну, тобто нам потрібні ваші землі, нам потрібні ваші води. Деякі міста визнали владу персів, але в Афінах послів скинули в море, а спартанці кинули їх у колодязь зі словами, що там перси знайдуть достатньо і води, і землі. І Дарій розпочав активну підготовку до походу. У 490 році до нашої ери за 42 кілометри від Афін на рівнині поблизу Марафона висадилась перська армія. Назустріч їй із 10 тисячами піхотинців виступив афінський полководець Мільтіад. Він розташував війська таким чином, щоб позбавити персів їхньої головної сили – кінноти, яка нападала з флангів і змикала їх. Мільтіад зосередив головні сили по боках фаланги, перси наблизилися до греків і почали атакувати їх градом стріл, а назустріч рушила зімкнута група гоплітів. Від першої атаки постраждало багато перських вершників, але потім вони почали тіснити греків, і центр фаланги не витримував натиску. Противник уже готувався святкувати перемогу, та обидва боки грецького строю висунулись вперед і самі замкнули перське військо з флангів. Ворог кинувся тікати на кораблі, і у марафонській битві греки здобули перемогу над ворогом, який значно перевищував їх чисельно. Із цією битвою пов'язані дві легенди. В першій афіняни відправили гонця у Спарту по допомогу. По дорозі до нього явився бог Пан і сказав, що, незважаючи на зневагу афінян до нього, він сам до них добре ставиться і прийде на допомогу. І під час битви він ніби як явився персам і налякав їх. А тут я даю вам можливість ще зробити собі хорошу оціночку, тому що як називається відчуття, яке охоплює людей, яких налякав бог Пан? Правильно, паніка. А другу легенду ви можете побачити навіть в своєму підручнику в цьому самому параграфі про греко-перські війни. Звучить вона так, що інформацію про перемогу відправили в Афіни посланцем, який пробіг 42 кілометри і помер. І на честь цієї події потім запровадили змагання з бігу на марафонську дистанцію. Біг-марафон дійсно запровадили на честь цієї події. Правда, самої цієї події, скоріш за все, не було. Про цю подію писав в своїй роботі Плутарх, але суміжні писемні джерела вказують, що в народній пам'яті дві різні історії, пов'язані з подіями марафонської битви, просто злилися в одну і таким чином породили історію про марафонського бігуна.
Через 10 років після Марафонської битви перси розпочали новий похід проти греків. Очолював перське військо Ксеркс, син Дарія І. Навесні 480 року до нашої ери Ксеркс із військом переправився з Азії в Європу через протоку Гелеспонт, Дарданели. Більшість грецьких міст держав об'єдналася в єдиний союз, який очолила Спарта. Загалом 31 держава брала участь у спільній боротьбі проти персів. Кожна з них давала воїнів та кораблі в спільну армію та флот. Ксеркс відправив посланців до греків з вимогою скласти зброю. Спартанський цар Леонід відповів: «Прийди і візьми». Тоді посланець, сподіваючись налякати греків чисельністю перського війська, сказав: «Наші стріли й дротики закриють вам сонце», ну тобто їх настільки буде багато, що не буде видно сонця. На що Леонід відповів: «Ну, значить, будемо битись в темряві». Військо під командуванням спартанського царя Леоніда розташовувалося у вузькому фермопільському проході. Грецькі війська таким чином закрили шлях в Середню Грецію. Ксеркс наказав атакувати прохід. Наступ відбірного перського війська не мав успіху. Захисники Фермопіл використовували тактику виманювання і винищування ворога невеличкими групами. Вони удавали, що відступають, і заманювали частини перського війська в міжгір'я, вступаючи з ними в рукопашний бій. 2 дні тривали запеклі бої, перси не могли нічого вдіяти грекам, але вночі третього дня зрадник провів персів у тил грецького війська. Леонід наказав відступити всім союзникам, окрім спартанців. Мужньо билися 300 спартанців на чолі з Леонідом. Всі вони загинули, захищаючи рідну землю. Прорвавшись через Фермопільський прохід, перси зайняли Середню Грецію, а мешканці Афін залишили своє місто. Ось так звучить інформація, яка подається в підручнику, і теж є частково міфом. Фермопільський прохід, по-перше, обороняли від 5 до 7 тисяч греків. Перші 2 дні греки спільно боронили прохід, використовуючи всі свої тактичні переваги. І дійсно знайшовся зрадник, який пішов проводити великий підрозділ персів іншою дорогою. Охорона обхідної дороги відправила посланця царю Леоніду із попередженням. Але спочатку на військовій нараді більша частина війська сама покинула Фермопіли, щоб захищати свої міста, а залишилися лише спартанці, феспійці та фіванці. І от їм Леонід дійсно наказав відступити. От тільки вони цього не зробили. Адже Феспії і Фіви були розташовані таким чином, що після Фермопіл перси в будь-якому випадку підуть саме через ці міста. Таким чином, боронити прохід на третій день залишились не 300 спартанців, а 500 спартанців, феспійців та фіванців.
Крім того, рішення залишитися було продиктовано не лише принципом того, що спартанці не відступають, а й тим, що основним частинам греків, які поверталися захищати свої міста, потрібен був час, щоб перська кіннота їх не догнала і не розбила у відкритому полі. В останньому бою фіванці здалися в полон, феспійці загинули, а от уже спартанці, за легендою, вночі самі напали на персидський табір і загинули під час цього, а не стояли до останнього, захищаючи прохід. Таким чином, за 3 дні битви загинуло близько 4 тисяч греків і до 20 тисяч персів. А якщо бути максимально душним душнилою, то загинуло не 300 спартанців, а 297. Бо одного відправили гонцем, а двоє напередодні битви захворіли і їх відправили лікуватись в найближче поселення. Таким чином, легенда про 300 спартанців частково правдива, а частково міфологізована. Коли перська армія досягла Афін, афіняни вирішили перехитрити ворога і просто дружно покинули місто. Евакуювались на острів Саламін. Ксеркс був в ярості, адже що толку формально захоплювати порожнє місто, якщо головне – це підкорення людей. І 28 вересня 480 року до нашої ери відбувся важливий морський бій поблизу острова Саламін. У ньому брало участь до 380 грецьких кораблів, 200 з яких належали афінянам, і 700 перських кораблів. Відступаючи, грецький флот заманив противника у найвужче місце протоки, де неповороткі перські кораблі не могли зберегти свій стрій, і почався розлад у їхніх діях. У них не було простору для маневру, і в цій битві перський флот втратив понад 200 кораблів. Після поразки іще і в Саламінській битві Ксеркс просто образився на всіх, залишив більшу частину армії в Греції, а сам вирушив назад до Малої Азії. У 479 році до нашої ери об'єднані війська греків зійшлися у двобої із персами поблизу міста Платеї. Під керівництвом спартанського полководця Павсанія союзне грецьке військо повністю знищило перську армію. Саме Платейська битва відіграла вирішальну роль у греко-перських війнах. Здобувши перемогу, греки остаточно розгромили противника і почали його планомірне вигнання з території Греції. Битва при Саламіні і Платеях поклали край походам персів у Європу. Греки настільки повірили у свої сили, що самі перейшли в наступ проти персів, і упродовж наступних 30 років вони відвоювали у персів острови і береги Егейського моря і здійснювали рейди на Кіпр і в Єгипет.
Вирішальним у переході греків у наступ стало створення могутнього флоту. Поступово керівництво над флотом грецьких держав перейшло до Афін, тому що, якщо ділитися на специфікації, Спарта спеціалізувалась на сухопутних військах, тому їм давали командування над сухопутними арміями, Афіни спеціалізувались на флоті, тому їм давали командування над морськими битвами. Завдяки воєнному таланту полководця Арістида греки здобували одну перемогу за іншою, повністю витіснивши перський флот з Егейського моря. Крім того, Арістид уславився своїм благородством і непідкупною чесністю, і тому грецькі держави довірили йому визначити внесок кожної країни на утримання спільного флоту. На основі цього в 478-477 роках до нашої ери виник Делоський союз. Згодом його назвали Перший Афінський морський союз, тому що домінували в ньому Афіни. Афіни, як одна з наймогутніших держав Еллади, поступово привласнили спільну скарбницю союзу і стали поводитися з союзниками як зі своїми підданими, ставили до влади потрібних правителів, чинили суд тощо. Наприкінці греко-перських війн союз об'єднував більш ніж 400 грецьких полісів. Зрештою, у 449 році до нашої ери перси і греки уклали між собою Каліїв мир. За цим миром Персія утримала за собою Кіпр, проте відмовилася від островів і малоазійського узбережжя Егейського моря. Персидському флоту було заборонено з'являтися в Егейському морі. Для Греції війна мала величезні наслідки. Так Афіни вийшли з війни могутньою морською державою, главою Делоського союзу. В Афінах остаточно утвердилася демократія, було дано поштовх господарському розвитку Афін та всій Греції. Водночас став набирати сили конфлікт зі Спартою, яка не хотіла бачити Афіни домінуючим чинником Елладі.